Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я, Априль. І сьогодні вийшло оновлення у такому режимі, як Dead Rails. Так, давно я не записував цей режим, тому що в ньому, власне, нічого і не виходило. Але тепер вийшло оновлення, про яке я можу вам розказати. По-перше, додали декілька нових класів. Перший клас — це Demolitionist, який спавниться із новою доданою бочкою міною. І Gunpowder Barrel. А, ні, він спавниться з мінами чотирма. І саме тою бочкою. Далі наступного, кого додали, це так, Хантера, в якого у озброєнні новий доданий арбалет, пастка, ну і стріли, власне. Ну і найцікавіше, як на мене, хлопець, це президент. Коштує 75 тікетів. І ось який тут опис. Спавнить потужних солдатів, коли ти вмираєш, але вороги бачать тебе у два рази далі. Скажімо так, не можу сказати, що цей клас повна фігня, але з іншого боку, коли тебе вороги бачать два рази раніше, це трошечки бісить. Та й плюс, мені здається, що було би добре дати йому хоча б маузер, якось так, тому що це все-таки президент. Але те, що та й плюс здихати якось не сильно хочеться. Тому що хоч це і класний баф, прям спавний класних солдатів по смерті, але, скажу так, це не гральний клас. Добавився б сразу маузер? Можливо. Але, ну, зараз це банально не іграбельний клас. Також додали кнопку Join, за рахунок якої, якщо щось сталося, ти можеш ввести код свого сервера і телепортуватися на минулий сервер. Тепер і це в рази сильніше облегшує роботу і перехід між серверами. Далі. Ух ти, прикольно. Також тепер переходимо до найцікавішого. І це найцікавіше — це нова структура і новий бос.
Нова структура спавниться по приблизним розрахункам від 10 до 20 км і чимось нагадує собою аванпост. Фактично це і є той самий аутпост, тільки частково легший. Чому лише частково, зараз поясню. Це, можна сказати, в'язниця закинута, там, де поселилися виживші. Але якщо ви думаєте, що ці виживші будуть мирні, ви ой як помиляєтесь. Ви дуже-дуже сильно помиляєтеся. На жаль, вони ворожі. Так вам не почулося, вони ворожі. Люди. У зомбі-апокаліпсисі ворожі. Якщо до бандитів ще плюс-мінус немає претензій, то до них претензії добрячі. І зараз поясню чому. В тій структурі спавниться, чесно кажучи, такий собі лут у будинках, які там. Але там спавняться нові зброї під новим дробашом, арбалетом. Арбалет, до речі, чесно кажучи, для мене повна фігня. І нова пушка, яка працює, типу, як райфл, але при цьому перезаряджається довго. Ну і багато кого ваншотає. О, ферма, прикольно. Бандити. Хариш. Блін, не попав, шкода. Словом, на чому я зупинився? Залутати його в рази простіше, ніж форт на початку, тому що люди, які звідти вибігають, їх дуже мало. Так, вони у важкій броні, але треба бути генієм, щоб не знати, якщо у хлопця броня, треба стріляти йому в ноги або у руки, дивлячись, де у нього броні цієї нема. Це ми знаємо ще по броньованих зомбі, які додали ще дуже-дуже давно. В якомусь там оновленні. Я вже забув, в якому оновленні. І що я можу сказати? Найцікавіше починається тоді, коли в одному із будівель ви знаходите кімнату, там, де написано на наступні речі. А саме, там є запис. І вона перекладається приблизно ось так. Заповіді. Ми імунні, нас обрали, щоб вести людство до нової ери. Зомбі не повинні постраждати з жодної причини. Будь-яка людина ззовні – ворог, і з нею слід розправлятися одразу. Виживання завіту важливіше за виживання окремої людини.
Я гадаю, у вас питання, що це було? Так от я вам поясню. Люди, які закрилися у в'язниці, вважають себе обраними. Не знаю, на яких підставах вони це вирішили, але суті це не міняє. Вони вважають себе обраними. І так, <laughs> і, чесно кажучи, коли я це читав, перекладав, в мене не складалося враження, що просто толпа екоактивістів зібралася і така: ми будемо захищати екологію. Все. Зомбі не мають бути знищені без жодної причини. І тоді появляється питання, вони що, генії чи що? Типу, зомбі це буквально одичавілі люди, які бігають і вас вбивають. Тоді з якої підстави вони вирішили відгородитися від іншого світу і вбивати інших людей? Да пес його зна, скажу вам. Поки що в мене немає жодної теорії, на яких підставах вони це зробили, окрім як екоактивістів. Ні, не кажіть, я не кажу, що екоактивістами бути погано. Але саме на них, власне, і скидається вся ця situation. Бо іншого пояснення в мене просто-напросто нема. Типу, реально. Але щось мене трошечки не туди понесло. Що ж там по мечі? Посередині цього аванпоста знаходиться меч. І як тільки ви почнете його намагатися взяти, ну, типу, меч Артура, вколений в землю. Наглухо. Так, лови аптечку, получай. Як я досі не здох? О, здох. До побачення, до побачення, з вами було Стрийське телебачення. Взірвалось? Взірвалось. Словом, коли ви дістаєте той меч Артура, вибігає мутант, який біжить вас бити. ХП у нього плюс-мінус дорівнює ХП Тесли, але трошечки менше. Та й плюс у самій структурі є місця, там, де від нього можна просто сховатися і просто настрелювати йому. Сам бос не сказати, що прям важкий, якщо сховатися в одному місці. Але якщо битися напряму, то він може добряче так налякати. Самого боса можна продати за $100, що для такого боса, чесно кажучи, мені здається, дешево.
Як би це не звучало. Як на мене, це дешево. Я би сказав би навіть дуже дешево. Я розумію 150. Я розумію 150 як у Прескота, окей. Але 100 доларів для біомутанта, на секундочку. Мені здається, це трошечки неправильна ціна. Типу, чому якась людина, яка ще й зомбі стала, коштує дорожче? Це максимально цікаво, якщо чесно. Але коли ви вбиваєте боса, ви нарешті можете безпечно дістати меч короля Артура. І цей меч володіє здатністю кожні 20 Що? Кожні 20% бити по ворогу блискавкою. І це, скажу я вам, досить непоганий шанс. Наскільки я знаю, його ще продати можна. Але, чесно, не перевіряв. Власне, не перевіряв. Я хоч і проходив це оновлення, але я не перевіряв. Через те, що мені меч настільки сподобався разом з моїм другом, що ми просто юзали його масово. І просто всіх розносили на ноль. Щоб не втикали. Щоб не втикали. І що я можу сказати стосовно цього оновлення? Оновлення вийшло... Не можна сказати, що прям насищене-насищене, але додання цілої нової локації, трьох нових ролей і ще й записок, а по минулій частині, а по позаминулій частині по Dead Rails ви знаєте, що я записки ціную. Я кожну записку збираю і перекладаю. В результаті в мене робочий стіл ними обкаканий, але це вже не ваше діло, що в мене з робочим столом через них. Я очікував Єгипта, але отримав плюс-мінус дорівнює. Хоча Єгипет все одно був би краще. Я не перестану настаювати на це. О. День. День. Я переміг! Туда тих зомбі. Словом. Дякую за перегляд і всім пока.